Так. Алло. Так, у нас идет эм, live-striimaus käynnissä. Ну, что ж, будем, будем читать. М, м, А, где мы откроем? Э, Мы откроем сейчас эм, эм, так, а мы откроем, что у нас? Вот это. М, А мы в какой ее откроем? М, Так. О, эм, м, О, а, так. Ем, так, мы, э, так, э, так, э, так, отак. А тепер ми оцю відкриємо. М, Так. Ем, так. О. Е, я. О. Так, jos väität loputtoman pelauttaminen м, älyjä koko näyttää ja sen sijaan vain val, v- välilehti tai э, hylkää о, есть. Есть. Сейчас мы попробуем. А ну. Так. М, Так. м. О, а что ж тут такое? М, м, Де це у нас? Де це у нас? Оце? О. Так, подожди. Вот это, вот так. Yes. Yes. Так.
Так. Кому ж з нас прийшло до голови робити домовину наперед? Як кому? Ж, певно, що мені. А кому же ще? Тому вже років з десять буде. Десять? Та ти смієшся. Цій домовині рівно двадцять п'ять років. Якщо по правді, от якщо по правді, то двадцять п'ять було би тій першій, котру ми позичили, коли вмерла головиха сільради. А вмерла вона, покійниця, якось так нагло, що борони Боже. Брала жінка воду з криниці, перехилилася через зруб, та й так, якби жінки на світі не було. Чи то на серце лихо стало, чи хтось поміг їй дна дістати, хто ж тепер скаже? Та й сталося це з суботи на зелену неділю. Мама її також уже на тім світі янголам крила підправляє. Мама її дуже побивалася, що труну треба буде робити в свято. Бо хто би то чекав з тілом до понеділка, без домовини в спеку, коли небіжка була жінка пишна. А та головиха, земля її пухом, і без того грішна перед Богом. Бо час такий був, що мусила людей від церкви відмовляти, та дітей не дозволяла хрестити. А на Великдень записувала всіх, хто йшов із кошиком. Отак стояла на другім боці вулиці напроти дзвіниці і писала. А на Христос Воскрес відповідала: «Добрий день».
Ой, Господи, що то нагадувати дурний час. Ну так отож, дід мій, чоловік мій, розумієте, почув, що головиха вмерла, та й каже, будемо головисі позичати твою домовину, бабо. А як ото по совісті, то я не так уже й дуже позичати хотіла. І не від того, що в нас у той день рано корова отелилася. От ви, щоб всі так і знали, як маєте вдома приплід, нікому в той день нічого з хати не давайте, бо не буде вестися худоба. Але це не про те. А я, хоч і не хотіла пам'ятати, бо то давнішнє було, але таки пам'ятала, що головиха колись викликала в сільраду нашого Дмитрика, коли я схрестила йому дитину. А мій Дмитрик учителював, той мав на роботі велику біду. Але мені донесли, донесли, що Дмитрика шпетили на зборах у школі. Ой, донесли. У нас добра душа завжди знайдеться. А я в голову не бита, я тоді ще трохи молодша була, говорити добре вміла, та й поїхала у райком з ферми, отак, як була, у гумаках і в халаті. А халати нам давали чорні. То я заявилася в район, як чортиця, не проти святої п'ятнички буде сказано. Міліції там тоді не було. То не те, що тепер. На секретарку я й не подивилася, так у своїй лютості й стала перед найпершим секретарем. А в кабінеті тьма народу. Ну, я якраз вернулася, кажу, та я хочу гумаках. А правда, дійду, хоч би там що, хіба би вмерла. Ви мене що, з доярки знімете, що я внука схрестила? А як, а як, а як знімете? А котрий з вас піде замість мене коровам хвости крутити?
Мало того, брешу їм. Син, кажу, надовся, що я маленьку дитину вигулила в невістки, та й панотця до хати закликала. То ви ще йому гризоту робите на роботі. Ой, що було, то було, що то згадувати. <laughs> Але ж, але ж лишили мого Дмитрика в спокої. До пенсії і довчителював. Отак. Так. А про що це я тут? Ой, та не кричи ти, чую. Труна. А, ага, ага, труна, труна. Ну, я же кажу, акурат перед тим, коли так нагло вмерла головиха, десь із півроку, як ми з дідом поробили труни. Подумала я собі так. Хто його знає, коли і як смертечка наша прийде. Може, надійде якась така лиха година, що не до труни буде, або голод який, як ото в сорок сьомому, або свято яке велике, у неділю дерево тисати будуть. О, то вже гріх. <clears throat> Та ще якесь мокре виберуть, а воно як усохнеться на тім світі, кості мої тиснути буде. А як будуть перекладати тіло з лави в домовину, то будуть грішити в думках, що баба й по смерті не дає спокою. О, це вже вам другий гріх. О, так ото я собі подумала та й зробила, як подумала. Заказала труни. Най буде. Їсти не просить. Підфарбуєте, як треба буде. Ой, та така ж файна та моя труна перша була, що й сказати тобі не можу. Дерево рівненьке, гладюсіньке. На першу труну дід сам вибирав породу і рубав дерево тоді, коли треба. Бо то, що рубане в червні, воно червиве, а то ще якесь. А так дід сам вибрав для себе і для мене деревину.
Ще тоді зір мав добрий, та й зробили Грицько з Петром, покійники, царство їм небесне, на колгоспній пилорамі нам труни. Заплатили ми їм, руки вмили, усе як має бути. На горище винесли. Я поскладала все, що треба до смерті. Старими покривалами вкрили, і вже мені на один клопіт менше. Най чекають свого часу. Але ж поголос пішов по селі, що Семениха до смерті готується. То як спротивились наші діти. А, най Бог боронить. Софійка. Софійка тиждень не ходила до мами. Василько той грозився на базар відвести труни, що й знати не будемо. Дмитрик, Дмитрик той лише курив, та курив, та курив. А потім і сказав, що такого він не сподівався від нас із татом. А такої Атонця, Антоніна моя найменша, сплакалася на нитку. Бо то було акурат перед її сватанням, то дівка боялася, аби свати не подумали, що її мама не сповна розуму. Я вам що скажу. Наші свати по тому й собі домовини так само зробили, але вони їм скорше прислужилися, як нам із своїм дідом. Найлегко спочивають із моїм господарем на тому світі. Ото лише трохи вляглося з дітьми через труни, а вже дід каже зичити одну, бо хоч і головиха, а все людина була. Каже, Бог їй сам гріхи порахує. А коли вмер Данило, а вмер він із суботи на неділю, і не було труни, Данилиха прийшла до нас позичати. То ми й позичили дідову, а заодно Данилиха й наші стакани взяла. Потому нам цілу зиму за стакани молоко носила, коли наша корова тільна була. Але скажу вам так, люди добрі.
Від Данила вернули труну коротшу і вужчу, так що, боронь Боже, чого, мій дідо би не помістився в неї. Точно, точно тиснула би йому плечі, та й ноги мусів би згинати в труні. Мій господар, він, він плечистий був. Що було з першою труною? І що було? Поклали головуху, головиху в труну, та й без панотця поховали сердешну. Ой, свят, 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 свят. А до місяця головишин чоловік зробив другу та й віддав нам пофарбовану. А та труна, що була закоротка, що ви робили з нею? А що, а що ми мали робити? Десь до року після Данила помер Фіцик молодший. Він усе весіллями ходив та в скрипку грав. Його ніхто не запрошував, він сам ходив і за весільний поїдок три дні гостям за столом до співання грав. Та так добре грав, що ліпше від музикантів. Ого-го-го, відіграв своє Фіцик. Уже й верба виросла йому в головах. І ту свою скрипку він із рук так і не випустив. І з скрипкою й поховали. А жив він бідно, що не було в чому ховати. То дідо дав оту коротку труну. А Фіцик старший по тому з кимсь договорився, то зробили вже людську. Акурат у ріст мого дідика труну вернули. І що, ви вже більше труни нікому не позичали? Ми? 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 Ми не позичали? Ах. Дванадцять раз мою позичали і вісім разів дідову. Дванадцять разів мою позичали і вісім разів дідову. Я вже лиш від то, я вже лиш від того року сказала Дмитрикові, синові, що зі мною в одному дворі живе, щоби якось дав знати в селі, що вже більше мою домовину зичити не будемо.
Ну, то вже тепер ніхто й не приходить зичити. <laughs> Тепер є у кого в селі позичити. Багато хто собі труни поробив вже. Ось так. І будемо зараз з вами прощатися, дивитися, де там у нас там буде наш лівестрімаус.